Що ж, чекали, чекали і дочекалися. Так крок за кроком і весна вже прийшла. Друзі, всім привіт, найщиріші вітання. Раді знову бачити на каналі. Ви увімкнули новий влог, і сьогодні ми розпочинаємо з наступного. Нещодавно у музеї-заповіднику презентували нову виставку «Кобзар. Крила національного духу». І, як ви вже здогадалися, виставка присвячена 230-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це, власне, і є той невеличкий проект, про який ми говорили кілька влогів тому. Власне, тоді ми робили лише невеличкий анонс і не знали, як складуться обставини і що взагалі вийде з ідеї. Ну а наразі виставку можна відвідати наживо упродовж березня. А далі пропонуємо моменти із відкриття та трішечки зазирнути, якою ж насправді вдалася виставка.
Коли я читаю Шевченка, я замовкаю, я безсила перед ним. Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце чує, ожива, знать от Бога цей, і ці слова ідуть між люди. Сьогодні особливий день, 8 березня. Це аж ніяк не пов'язано з Розою Люксембург і Кларою Цеткін, чи як вони там двоє називалися. Це пов'язано з тим, що 8 березня 1847 року Шевченко написав свою знамениту передмову до Седнівського Кобзаря, до того Кобзаря, який не вийшов, тому що це був 1847 рік. Але в цій передмові ми маємо основні його національні посили. І якщо не акцентувати на надважливому посилі з його заповіту, вражою злою кров'ю волю окропіти. Я взагалі вважаю, що кожен з нас має для себе укласти декалог із Шевченкових тез і розмістити їх всюди по стінах своїх хат, аби заходити в спальню і відразу читати «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями», а виходити з хати з гаслом «Вражою кров'ю волю окропіти».
І ось таке для вас невеличке завдання. Тарас Григорович Шевченко, яким пам'ятаєте його ви зі школи? Знаю, що аудиторія абсолютно на каналі різна, тому буде цікаво почути ваші думки. Тому що, наприклад, Шевченко, якого вивчав я у школі, це один, того, якого наразі я знаю, це абсолютно інший Шевченко. І ти приходиш до висновку, що в принципі, усі ми люди і, скажімо, всі ми справжні, тому те, що читаємо у підручниках, це дуже часто те, яким хочуть видати того чи іншого автора, та ну, певний сценарій, та, за яким його подають. Ну, не знаю. Шевченко він різний. Коли дізнаєшся про нього більше, розумієш, що він справжній. Ну, от він звичайна людина із своїми плюсами, мінусами та, як то кажуть, перевагами і вадами. Але він митець, він багато створив, він інший. Одним словом, він інший. Тож чекаємо ваших думок у коментарях. Орієнтовно рік тому, хто уважно слідкує за нашими влогами, я робив дві розпаковочки саджанців. У першій посилочці були малина Мяо-Мяо та фісташка Гірська перлина. У другій посилочці фундук Еніс та м'ята. І, чесно кажучи, із фісташкою Гірська перлина не склалося. Таке враження, що саджанець був просто-напросто не адаптований до природних умов, тобто не загартований, і у природних умовах він просто-напросто не вижив. Із малиною Мяо-Мяо все окей, минулого року вона дала свої перші плоди, небагато, але все ж таки дала. І доволі таки вона цікава реально на смак. М'ята себе також прекрасно почуває, радує своїм смаком, а от фундук Еніс дав свій перший невеличкий цвіт цієї весни. Ну а далі подивимося, що буде далі. І оскільки я обіцяв розповісти, що ж далі буде з саджанцями, обіцянку виконав, то ми переходимо ближче до постскриптуму.
А наразі дякую, як завжди, за те, що були разом із нами. Дякуємо вам за перегляд. Будемо раді вашим вподобайкам та коментарям. До нових приємних зустрічей. Побачимось!